Всім привіт! Тільки що була в А Т Б, покажу вам свої покупки. Купила ось таку ковбаску золотиста, вісімдесят грам, тридцять одна гривня коштує. Хліб тостовий, це франківський, коштує чотирнадцять з копійками. Ось такого зайчика купила для зайчика свого сімнадцять гривень. Дуже дорогі ці фігурки, тут буквально двадцять п'ять грам. Нема що їсти за упаковку. Але треба робити якісь маленькі подаруночки. Ось такий ролтон взяла, дві упаковки по сімнадцять гривень з грибами. Він мені дуже подобається, смачний. Дві упаковки. Два банана. Банани по сімдесят дві гривні зараз. Я в шоці. Ось такі цукерочки желейні. Цукерки Рошен Джелі на двадцять дві гривні по сто двадцять чотири. Ось такі цукерки з кокосом на тридцять гривень по сто п'ятдесят три. Цукерки Аркадія по сто десять гривень. На двадцять одну гривню купила. Одна помідора десять гривень. Помідори по сто десять гривень за кілограм. Це просто жах. І одну хурму купила. По шістдесят вісім гривень хурма. Ось це мені вийшло на двісті двадцять п'ять гривень. Ось такі малесенькі покупки. Дякую всім за перегляд. Всім хорошого дня!